Друзі, можливо, хтось помітив, тут у нас на сцені продукти, гарбуз, кавун. Насправді, якщо ви прийдете завтра на зібрання, ви побачите трошки більш прикрашену вітрину. Ми завтра будемо святкувати День подяки, День жнив, коли вже ми трошечки розібралися зі своїми городами і з садами, будемо дякувати Господу. І ми тут заспіваємо також пісню, ми сьогодні з хлопцями її вивчили, яка є піснею подяки для Бога. Ми дякуємо Господу за жниво, яке вродило, незважаючи на те, що в країні йде війна, але гарбузи родять. Тому завжди є чому порадіти і завжди є в чому подякувати, навіть коли, ну, іноді дуже сумно. Але дякувати є за що. Це так тільки трошечки буде більше, тому пісня подяки для Господа співаємо.
Ми дякуємо, Боже, тобі за ці жнива, що рясно вродили на наших полях, за сонце, за вітер, за дощ літній з неба, за спокій, що має у наших серцях. За сонце, за вітер, за дощ літній з неба, за спокій, що має у наших серцях. Ти все необхідне для нас посилаєш, здоров'я і працю для нас подаєш, за руку тримаєш, як батько дитину, своє вічне царство до неба ведеш.
Хлопці сказали, оголосили те, що я хотів сказати. Завтра у нас планується свято подяки Богу за урожай тут, на цьому місці, на десяту годину ранку. Тому всі, хто має можливість, бажання, можете приходити і разом з іншими віруючими людьми ми подякуємо Богу. Буде святкове зібрання, буде потім спільний обід, можна буде поспілкуватися, послухати проповіді, Богу помолитися, поспівати разом. Так що ласкаво просимо всіх.